Всім привіт! Ну, хто з нас не стикався з файлами у форматі P D F? Вони ж буквально всюди. Ми бачимо їх так часто, що навіть не замислюємось, а як вони взагалі працюють і чому саме вони стали, ну, таким незамінним стандартом. Давайте сьогодні розберемося в цьому і розкриємо всі секрети. Уявімо ситуацію. Звучить знайомо, правда? Витрачено години, щоб ідеально вирівняти текст, підібрати шрифти, розставити картинки, все виглядає просто чудово. А потім відправляєш цей файл комусь, і все поїхало. Повний хаос, шрифти злетіли, зображення не на місці. Так от, саме ця вічна проблема і стала поштовхом до створення нашого сьогоднішнього героя. І ось він, P D F, або ж Portable Document Format. Якщо перекласти, то це портативний формат документів. І це, знаєте, ідеальна назва. Його головна місія – бути таким собі універсальним солдатом у світі документів, який зберігає свій ідеальний вигляд, де б його не відкрили і за будь-яких обставин. А тепер давайте ненадовго перенесемося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Саме тоді компанія Adobe Systems показала світові P D F. Ідея, на перший погляд, була простою, але насправді революційною – створити, по суті, цифровий папір, тобто документ, який виглядатиме абсолютно однаково на будь-якому екрані і на будь-якому принтері. І, як ми бачимо сьогодні, їм це вдалося просто блискуче. Так чому ж саме P D F так сильно вистрілив і завоював світ? Це ж точно не випадковість. Секрет його успіху криється не в якійсь одній фішці, а в такому, знаєте, унікальному поєднанні переваг. Вони перетворили його на інструмент, без якого сьогодні ніяк. Давайте розберемо ці його суперсили детальніше. Можна виділити чотири основні суперсили. Перша і головна – це послідовність. Документ виглядає як точний цифровий знімок, нічого не з'їде. Друга – портативність. Файл можна відкрити хоч на комп'ютері, хоч на телефоні. Третя – збереження даних. Якість зображень, якась складна графіка – все залишається чітким, без втрат. І нарешті четверта – безпека. А це, погодьтеся, надзвичайно важливо, і ми до цього ще повернемось. Гаразд, з перевагами наче все зрозуміло. Але як ці файли взагалі створювати і як з ними працювати? Давайте від теорії перейдемо до практики. Насправді все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Є, по суті, три найпопулярніші шляхи. Перший – це, звісно, професійні програми на кшталт Adobe Acrobat. Другий – це безліч безкоштовних онлайн-конвертерів, куди можна просто закинути файл. Але є і третій, найпростіший спосіб, яким багато хто користується, навіть не замислюючись. Це функція «Друк у P D F», яка вбудована майже в усі сучасні операційні системи. Добре, а що робити, коли вже отримали P D F? Тут теж все чудово. Існує просто величезний вибір програм для роботи з цими файлами. І що найприємніше, переважна більшість з них абсолютно безкоштовні.
Ну, дивіться, серед найвідоміших, звісно, Adobe Acrobat Reader. Це такий собі золотий стандарт. Є ще Foxit Reader та Nitro P D F. Вони пропонують трошки більше функцій, наприклад, базове редагування. А от якщо потрібне щось максимально швидке і просте, то є, наприклад, Sumatra P D F. Загалом вибір на будь-який смак. А тепер перейдемо до теми, яка, мабуть, є однією з найважливіших. P D F – це ж не тільки про те, щоб все гарно виглядало, це ще й про захист інформації. У нашому світі це без перебільшення критично. І цей формат пропонує кілька дуже надійних інструментів для цього. Перший і найпростіший рівень захисту – це старий добрий пароль. Причому можна встановити пароль просто на відкриття файлу. Або ж можна піти далі і заборонити, наприклад, друк, копіювання тексту чи будь-які зміни. Це дає дуже гнучкий контроль над тим, що з документом можуть робити інші. Якщо потрібен серйозніший захист, є шифрування. Що це таке? Ну, уявіть, що весь вміст документа перетворюється на незрозумілу абракадабру, і прочитати його може тільки той, у кого є спеціальний ключ. Тобто перехопити і прочитати такий файл практично неможливо. І нарешті третій кит безпеки – цифрові підписи. Це, по суті, як електронна печатка, яка гарантує дві речі. По-перше, що документ надіслав саме той, хто вказаний автором. І по-друге, що після підписання в документ не вносили жодних змін. Для офіційних паперів, контрактів чи звітів це просто незамінна річ. Отже, який можна зробити висновок? P D F – це значно більше, ніж просто зручний файл. Це така собі надійна, універсальна і, що важливо, безпечна основа для всього нашого цифрового документообігу. Технологія, яка змогла поєднати надійність паперу з гнучкістю цифрового світу.
І наостанок давайте трохи замислимось. Світ технологій змінюється просто шалено, постійно з'являються нові формати, нові ідеї. Цікаво, чи зможе P D F і надалі так само вдало адаптуватися і зберігати своє лідерство. Зараз він тримає позиції дуже впевнено, але майбутнє, майбутнє завжди непередбачуване.